Як і багато років тому, збираються в дорогу колядники та ряджені. Їх супроводжує віфлеємська зірка. Наші пращури казали: пішла коляда по льоду розсипати коляду. От і городоцька коляда сповіщала людей про настання свята.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
У сьогоднішньому традиційному фестивалі колядок ми представляємо п'ять пісень. Це і стародавні пісні, які ще співали наші діди і прадіди, але ми співаємо їх в сучасній обробці.
Цими колядками ми прославляємо Бога і усім городочанам ми бажаємо здоров'я, щастя та злагоди в їхньому домі. Дякую.
Спочатку у фестивалі конкурсі заявки на участь дали 10 колективів, та у день конкурсу охочих стало вдвічі більше.
Вже на даний час є 18. І скажу при тому, що у нас 19 освітніх закладів, і сьогодні приймає участь 18, це дуже відрадно.
Ми приїхали сюди, щоб взяти участь у конкурсі. Також ми виступаємо у селі, колядуємо. Ще ми будемо співати нові сучасні колядки і також старовинні.
Діти якби відтворюють українські традиції, колядують.
Ми сьогодні будемо співати колядку «Добрий вечір, люди» і чи є, чи нема пан господар дома. І ще буде бандура.
Двері сцени не зачинялись. Що декілька хвилин у них заходили нові колядники. Звучали колядки, щедрівки, різдвяні пісні. Юні актори навіть підготували різдвяні дійства.
Ми будемо уособлювати Марію і Йосипа.
Йосипа.
Пастуха. <laughs> Ну, тому що ми вважаємо, що ну, це дійсно таке велике свято, що ми хотіли його показати, як саме це відбувалося. Тобто, як саме приходили до них, як вітали, як звірята приходили і вітали. У нас всі звірята тут ще є. Але з пісні, ну, Різдво не може бути без пісень, без колядок, тому ми вирішили поєднати разом.
За умовами конкурсу журі оцінювали не тільки виконання, а й одяг учасників фестивалю та представлення.
Обов'язково це має бути різдвяна зірка. Вона має бути і традиційною, разом з тим вона має бути такою етнічною саме для тої місцини, звідки буде представлений фольклорний колектив, щоб ми це бачили і історію, щоб ми бачили і традиції у цій зірці. Разом з тим оцінює журі і сама форма, наскільки відповідає одяг саме різдвяним святам. Знову ж таки, це майстерність виконання, це масовість.
Різдвяний передзвін тривав більше 2 годин. Того ж дня визначили і переможців. Перше місце у номінації «Новорічно-різдвяна колядка» посів колектив Городоцького ліцею номер 1. А найкращу зірку виготовили учні Великояромирської гімназії. Хоча подарунки отримали всі учасники дійства.
Майбутнє за вами.
І традиції, і культура будуть передані. І ви є вже сьогодні носіями культури. Усвідомлюєте це, чи колись це з часом зрозумієте?
Після нагородження відбувся парад різдвяних зірок. Святковою ходою учасники фестивалю відправилися до ялинки на центральній площі міста і виконали там спільну коляду «Нова радість стала».